Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо про те, як Ювентус на наших очах перетворюється на Манчестер Юнайтед і дає відчути себе Браїму Діасу цілим Ліонелем Мессі. Ну а також обговорюємо чергове протистояння Нагельсмана і Терзіча, і ви знаєте, я вам так відразу не скажу, хто ж із них крутіший. А перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. А вже одинадцятого жовтня в Лізі чемпіонів Мілан прийматиме Челсі. Доля знову приводить на Сан-Сіро Обамеянга і Тіаго Сілву, а Томорі і Жиру будуть пробувати помститися своєму минулому клубу за розгром на минулому тижні. Ситуація у Мілана досить проста. Якщо ви хочете вийти в плей-офф Ліги чемпіонів, то треба брати очки в цьому поєдинку, тому що якщо ні, то все, в принципі, зведеться до вирішального матчу в останньому турі, хай і вдома, але проти Зальцбурга. Досить таки непоганий суперник. Тому взагалі є правило таке в Лізі чемпіонів. Якщо хочеш вийти в плей-офф, бери очки завжди мінімум у домашніх матчах. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, сьогодні спочатку поговоримо про матч Мілан-Ювентус, і Ювентус сипеться по результатам, що в чемпіонаті, що в Лізі чемпіонів. Там Маккабі вони ще потягнули, але Бенфіка і П С Ж це для них занадто. В чемпіонаті після дев'яти турів вони програють уже лідерам за втраченими очками десять балів. Щоб ви розуміли, при такому темпу вони програють майбутньому чемпіону сорок очок. Ну, звісно, такого не буде, але в цілому оцініть нинішній масштаб катастрофи. Але що за гра була проти Мілана? Саме Ювентус вів гру на Сан-Сіро, володів м'ячем, а Мілан забив свої два голи в той період, коли у них там було володіння тридцять-сорок відсотків. А кожна шоста передача була довгою. Тобто, ну, ми розуміємо, що Ювентус грав першим номером, але, можливо, це був такий план у Піолі не намагатися переволодіти Ювентус навіть на своєму полі, а скористатися своїми шансами на переходах. Але ж, але ж ключовий показник статистичний, якщо ми говоримо про статистику, ключовий домашній показник Мілан собі забрав. Це боротьба. Так, зрозуміло, що коли ти більше атакуєш, то ти повинен більше програвати боротьби. Це аксіома гри у вищих дивізіонах топових чемпіонатів, тому що, ну, якщо ти більше атакуєш, то ти впираєшся в захисників суперника, а захисники суперника, якщо вони взагалі там не ліві хлопці, то вони будуть вигравати більшу частину боротьби. А, а якщо ти і володієш м'ячем більше набагато, і виграєш більше боротьби, то перевір, чи не проти збірної дитячого садка ти вийшов грати. Але виграти в кожному з таймів менше сорока відсотків боротьби – це шлях просто в нікуди. Просто в нікуди. Тепер, що стосується епізодів. Дивіться, я вам говорив не так давно, що в складі Ювентуса при його <laughs> цій комплектації залишилося два лідери – Куадрадо і Бонуччі. І ці два хлопці в цьому поєдинку показали, що немає в Ювентуса лідерів взагалі, тому що коли команда, топова команда вискакує п'ять в три, ці ситуації вони відпрацьовуються на тренуваннях просто на раз-два, ну там, звичайно, п'ять в три мало хто відпрацьовує, але два в одного, три в два, чотири в три можуть відпрацьовувати, п'ять в три це вже, ну, це ще легше.
По великому рахунку. І от Ювентус потрапляє в таку ситуацію, і Куадрадо замість того, щоб зробити просто підсічку на дальню штангу, тому що звідти вже прибрали суперника, вже один гравець Ювентуса його завів подалі, і в пусту зону вбігає два гравця Ювентуса, Куадрадо замість простої передачі вирішує бити, б'є мимо воріт. Можливо, він хотів показати свою, своє лідерство якраз тим, що вирішує такі епізоди, але ну, рішення зовсім неправильне. В обороні Ювентус був взагалі переляканий, тому що Ліау міг отримати м'яч між лініями спиною до чужих воріт, він навіть там руку виставляв, чи є там якийсь захисник, який буде його зараз зустрічати там в прийом, але там не було нікого. Ліау може прийняти спиною до чужих воріт, розвернутися, прицілитись і пробити. Ну, це не захист із топ-чемпіонату, взагалі не захист. Що стосується голу, то тут продовження однієї з моїх улюблених тем в історії взагалі каналу. Ця тема звучить дуже просто. Хто вам сказав, що зонний захист на стандартах – це круто, це безпечно? Ну, я як був противником, так і залишаюсь, і все частіше і частіше вам показую, чому це утопія. Чистий зонний захист – це утопія, тому що Ювентус став в зону, окей, всі по зонах, три футболісти Мілану розганяються від там початку штрафного майданчика, тобто уже вони будуть мати перевагу, але тут не, не та ситуація, тут не було там удару головою чи щось, просто я хотів би підмітити, що ось ці три футболісти, які розганялися без супротиву, один з них пробив по воротам, тому що в нього, в принципі, немає опікуна, потрапив м'ячем в іншого з них, у якого також не було опікуна з самого початку, і той добив ворота. Ювентус захищався в дев'ять людей. В дев'ять людей. І два суперники по черзі були без опіки і забивали їм гол. Ну, зонний захист. Далі Ювентус робить героєм Браїма Діаса, який відчув себе Мессі і Марадоною водночас. Почалося з того, що Влахович віддає неточну передачу в опорну зону на Міліка. На Міліка. Не питайте, як це взагалі виходить. І далі Браім Діас обігрує одного Бонуччі і біжить один в один. В цей момент К'єліні, який в Лос-Анджелесі дивився телевізор, він <laughs> дивиться на Бонуччі такий: «Amico, per favore, я ж тобі казав, поїхали вже в Америку, нам за ними не вгнатися. Ну просто вже не вгнатися, немає шансів». І Браім Діас забиває, знімає футболку, показує десятку всьому Сан-Сіро, наче він не одного престарілого захисника обіграв, а обіграв півкоманди, як це робили Мессі і Марадона. Ну і ще один епізод, щоб точно зрозуміти, що Бонуччі вже пора перестати себе мучити, тому що Він не може нічого запропонувати чистій фізиці, молодій фізиці. Да? Ліау, той же Діас і інші молоді нападники по всій Європі, вони давним-давно там з юності тренуються тікати від захисників і ну, не може вже там ні позиційно грамотно зіграти Бонуччі, ні тим більше фізично. Ну, треба закінчувати. Мілан взяв цю гру на зоні оборони Ювентуса, плюс використали переходи, один перехід із оборони в атаку, плюс могли використати ще один і взагалі розгромити Ювентус в цьому матчі. А той, хто пустив Ювентус в сезон з такою комплектацією, я вже говорив раніше, як є той мемчик, ну, ну ти страшний спеціаліст. От той, хто зробив це, страшний спеціаліст. А якщо вони не встигнуть зимою врятуватись, як зробила це Барселона, щоб не пропустити сезон в Лізі Чемпіонів, то буде близький сценарій такий, який є в Манчестер Юнайтед. Коли ти десь граєш в Лізі Чемпіонів, десь не граєш в Лізі Чемпіонів. А це в клубі, у якого боргів отак, може запустити дуже страшні процеси. Ключова гра вчорашнього дня – це класікер в Німеччині. І Баварія в чемпіонаті дуже багато втратила очок. Чотирьох з п'яти турів вони не змогли виграти і знову не виграли. Тобто вже п'ять турів із шести Баварія без перемог. І це зараз найголовніша проблема Нагельсмана, тому що, в принципі, Баварія при будь-якому тренері завжди буде грати виграшні матчі. А цей матч був для Баварії виграшним, вони повинні були його забрати. Тому що за рахунок тільки складу Баварія в Німеччині завжди буде грати виграшні матчі. Але ж треба три очки. Треба доводити все до кінця. Нагельсман поки що цього не може. Але глобально Боруссія дала дуже сильний супротив Баварії. Дуже сильний. Вони там навіть по ікс джі вигравали в першому таймі. Там було, правда, півтора моменти на дві команди, але все одно. Тобто Баварія не могла знайти там якісь стовідсоткові моменти в першому таймі проти Боруссії. Так, Боруссія програла володіння шістдесят на сорок, але при цьому Боруссія не грала довгими передачами. На відміну від Мілана. У Мілана було менше володіння, але вони грали довгими. Тут Боруссія менше володіє, але намагається тримати м'яч у будь-якій ситуації. Окрім того, Боруссія тримала темп атак. Такий же, який був і у Баварії. Хоч і володіє Боруссія менше, але атакує стільки ж разів, скільки і Баварія, яка володіє м'ячем більше. Ну і також показник боротьби Боруссія тримала п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто Терзіч показав приклад, як зробити так, щоб Баварія тебе душила всю гру, але при цьому ти міг дихати. Так, зрозуміло, що ти не зможеш домінувати, але ти повинен дихати постійно, тому що як тільки ти перестаєш дихати, ну все, ти помираєш, тобі забивають. А що стосується епізодів, дивіться, в першому таймі Баварія була дуже в'ялою.
І на прикладі от Мусіали можна подивитися, що таке була Баварія в першому таймі, тому що там іде перехоплення, швидка атака Борусі на ворота Баварії, і вони так відразу всі починають давити, а Мусіала дивиться на це все. Дивиться і в оборону не поспішає. Ось що значить така перша зіркова хвороба, тому що Мусіалу зараз дуже хвалять, дуже хвалять, але за його гру в атаку. Все-таки на оборону також треба працювати, бо навіть якщо ти Баварія, оборонятися в шість людей, ну це не дуже круто, і залишати таку величезну діру в опорній зоні також не можна. Але гольову він віддасть. Ну, звичайно ж, віддасть. Йому ж не в обороні працювати. Там він кайфує, там він творить. Але ключове в цьому епізоді – це страх Зюлі відбирати м'яч у більш різкого суперника. Він просто не хоче бути обіграним, хоча у нього є підстраховка за спиною, і в цьому епізоді відбирати не просто можна, а необхідно. Просто необхідно вступати у відбір, і тебе там ззаду підстрахують. Ну а якщо ви будете дуже довго дивитись на Баварію, Баварія почне дивитись на вас. На другий тайм Баварія вийшла добивати суперника, і вихід Кімміха на поле, він взагалі зняв будь-які питання з проблемами в плані просування м'яча. Якщо в першому таймі моменти створити було дуже-дуже важко для Баварії, то коли вийшов Кімміх, ну, будь ласка, якщо ви не е, зустрічаєте, не атакуєте майстра передач, то тоді ви будете бігати за м'ячем, бігати дуже багато. Це міг би бути гол місяця, без всяких сумнівів, тому що забігання довжиною в тридцять метрів від Горецьки за спини захисникам Борусії. І Кімміх його побачив ще як тільки там Горецька почав робити перші півкроку, він уже розумів, що зараз буде відбуватися. І віддає шикарну точну передачу Кімміх на Горецьку. І цим своїм вбіганням Горецька витягує із воріт голкіпера Борусії. І все, що треба було зробити, це завершити в порожнє. Мане не забив, а якби забив, ну я не знаю, я поки що не бачив більш крутої гольової комбінації. Ну, віддати за спини, скинути головою і забити головою, це було б так по-німецьки і так круто. Але вся суть в тому, як ви вже зрозуміли, що Боруссія дала дуже багато часу Кімміху. І так, ви начебто даєте йому багато часу, але при цьому ви сідаєте глибоко в оборону, і начебто вас багато, там дев'ять людей стабільно за лінією м'яча. Але коли з м'ячем такий гравець, то він віддасть будь-яку передачу в ту зону, де у вас немає чисельної переваги. У вас може бути дев'ять за лінією м'яча, але він віддасть так, там він віддасть між лініями, він віддасть діагональ, він віддасть за спини, він віддасть так, що в зоні В якійсь обмеженій зоні, де буде м'яч, у вас не буде кількісної переваги. І ось вам, будь ласка, вже рахунок нуль два. Далі ще більш хрестоматійний приклад, тому що знову ж таки дев'ять гравців Борусі за лінією м'яча. У Кіміха є дуже багато часу на прийняття рішень. Він підняв голову, подивився, куди можна віддати передачу так, щоб Баварія не грала проти більшої кількості суперників. Там відкрилась діагональ, тому що Горецка завузив крайнього захисника, і все, йде діагональ, і там ситуація три в три на фланзі. І відразу ж ситуація в зоні завершення також три в три, тому що Зюлі там не рахується, бо він взагалі нікого не бачить. Він спиною до суперників, треба тільки його перекинути, і там уже буде три в три. Все дійшло до того, що перед воротами Борусі було більше гравців Баварії, ніж самої Борусі. Тобто ось вам дев'ять гравців за лінією м'яча, дві передачі і вже там, не пам'ятаю скільки точно, шість чи сім гравців Баварії атакують ворота Борусі. Вони всі знаходяться вже в чужому штрафному майданчику, тому що головне – це перший пас. Причина, вона завжди криється в тому, хто і скільки дав часу на розвиток цієї атаки. Тому що Кімміх і там взагалі топові гравці Бундесліги, вони на спеціальних тренажерах тренуються приймати рішення по передачам за секунду. А в грі йому дають чотири-п'ять секунд. Ну, чим це ще може закінчуватися? Після таких моментів і знущання над Боруссією Баварія, звичайно, в голові вже цей матч виграла. І саме через це його й не виграла. Кімміх не настільки ідеальний, щоб ви не подумали, що я тут героя ліплю, тому що із таких ситуацій суперника, в принципі, не випускають. Суперник заганяється в таку ситуацію, щоб він віддав передачу на фланг, далі пастка захлопується і, в принципі, або втрата м'яча, або як мінімум гра через зад, тобто, в принципі, немає ніякої небезпеки на чужу половину поля. Кімміх не мав права тут пропускати передачу в опорну зону, тому що він же цю опорну зону й залишив, і там було два суперника проти одного його партнера, але Кімміх пропустив цю передачу. А ось таким чином захисники центральні за всі гроші світу показують, як вони готові бігти в глибину, коли вже ця передача готова, м'яч відкритий, не встигають партнери заблокувати цю передачу, але ти зустрічаєш цей пас на рівних ногах, і тому, звичайно, позицію ти програєш. І ось вам, будь ласка, один два і повернення інтриги в матч, де ти не забивав в порожні ворота. Так, окремо треба сказати, що ключовими для Баварії стали втрати Девіса і Деліхта по ходу цієї гри, тому що, ну, скажімо так, на сто відсотків не на сто відсотків, але я був би дуже впевнений, що якби ці гравці продовжили грати, а не були змушені піти з поля, то Баварія б не віддала цю гру. Просто не віддала, тому що дуже сильно ослабились фланги оборони у Баварії, тому що, наприклад, лівий захисник Ось так грає в персональному пресингу. А в персональному пресингу не можна програвати так легко особисті дуелі, тому що, ну, коли там кожен відповідає за кожного, то коли ти програєш свою дуель, потім все сипеться, тому що треба тепер тебе страхувати, і відкриваються далі зони і гравці. Тому, ну, це дуже слабка гра. Павар, наприклад, показав, чому його так рідко ставлять в центр оборони, бо все-таки лінію то він тримати навчився, але передачі, які проходять так легко за спину центральному захиснику, ну це не той рівень. А Мазрауї, який вийшов на заміну і став тепер правим захисником, він якраз таки показав, що в нього поки що реакції для гри в Бундеслізі не вистачає. Аякс це, звісно, одне, це все дуже круто, там все було в позиційних атаках, а тут є Боруссія, за якою треба гнатися. Так, треба гнатися. Але Модест не забив цей момент. Модест, який забивав за Кельн такі просто десять з десяти з закритими очима. Але тут у нього було сім матчів поспіль без голів за Боруссію. Ви знаєте, я так прикинув, ну, всі ж знають цю магію Боруссії. Будь-який нападник, який сюди приходить, відразу стає бомбардиром. Тут кар'єру Пако Алькасера воскресили, просто зробили з нього таке, що, ну, на що він в Іспанії, в принципі, не був бездатний, а тут зробили з нього бомбардира страшного. Та й, в принципі, всі інші, хто приходив, завжди забивали багато. А от Модест, напевне, перший приклад нападника, який приходить в Боруссію, має моменти, але не може їх забити. Але все ж таки все завершується для нього добре, тому що на дев'яносто четвертій хвилині в останній атаці Боруссія зрівнює рахунок. Зацінили, так? Тут майже повторення легендарної атаки Барселони на шостий гол ворота Парі Сен-Жермен. Там також Неймар прибирав під неробочу ліву і давав передачу за спини захисникам, які намагалися тримати лінію, по, лінію оборони по лінії штрафного майданчика. Тільки, звичайно, тут завершення інше, але суть приблизно така ж сама. Ну а спонсор піднятої самооцінки Модеста все той же Мазрауї, який біг захищати свої ворота, щоб просто бігти, а не захищати. Висновок. Баварія, в принципі, показала, що з її грою все в порядку. Ну так, по великому рахунку. Вони домінують над таким суперником, як Боруссія Дортмунд, вони там в Лізі чемпіонів виграють свої поєдинки. Коли виходить Кімміх на поле, то він веде гру, як Тіаго помножений на Хабі Алонсо. Але Нагельсман знову не виграв. А Терзіч знову не програв Нагельсману. І ключ до цього лежить в статистиці, на яку ми дивилися перед початком. Навіть коли ти володієш м'ячем менше, ти маєш атакувати багато. Ти маєш атакувати не менше, ніж суперник. Хай атаки будуть коротші, але вони повинні бути постійно. Тому що, окрім своєї прямої функції, там, намагання забити гол в ворота суперника, сама по собі атака виконує ще й іншу функцію – підняття твоєї лінії оборони. Щоб супернику наступного разу треба було знову бігти там, на сорок метрів більше до твоїх воріт, щоб збільшувалась дистанція для їхніх атак.
Так, є там нюанси різні, технічні моменти, там ще якісь помилки. Але в цілому Терзіч мислить дуже раціонально. Дуже раціонально. Тому я вважаю, що, наприклад, ця нічия, якщо прибрати ну, явний прокол з Кімміхом і те, що Боруссія не могла з ним нічого зробити, то ця нічия, вона дуже і дуже заслужена. На цьому все. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Поставте лайк, якщо це так, прокоментуйте. Ну, найголовніше, ви знаєте. Грайте у футбол.